Доброго дня, можна вас на хвилинку? Знімаю відео на тему віршів та пісень, не бажаєте прийняти участь за винагороду? Тобто будь-який вірш або будь-яку пісню за винагороду.
Знаєте? Я вас в тіктокі бачу.
Супер. Розкажете? Можна пісню, можна вірш, можна байку.
Знаєте що? Ну, давай.
Можете разом, якщо ви знаєте.
Ні, ні.
Ой, у лузі червона калина похилилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, переможемо.
Дивіться, даю вам 100 гривень, але якщо підписані, я подвою виграш.
Дякую.
А ви, напевно, підписані. Ви ж б дивились.
Просто пока, ну, в этом.
Ну, підпишіться, щоб наступного разу не пропустити.
Хорошо.
Гарного вам дня.
Все, спасибо.